Комплексне інспекційне обстеження тривало протягом тижня і охоплювало широке коло питань: виконання умов чинної ліцензії, реалізацію заходів із підготовки енергоблока до довгострокової експлуатації, збереження кваліфікації обладнання, перевірку стану радіаційної безпеки та систем поводження з радіоактивними відходами, оцінку технічного стану обладнання, трубопроводів і споруд, а також організації фізичного захисту і аварійного планування. До роботи, крім представників Держатомрегулювання України, були залучені фахівці Державного науково-технічного центру ядерної та радіаційної безпеки.
З урахуванням висновків за напрямками комплексного інспекційного обстеження комісія Держатомрегулювання констатує: надані НАЕК «Енергоатом» відомості у заяві на внесення змін до ліцензії два нуль десять сорок сім на право провадження діяльності на етапі життєвого циклу експлуатації ядерних установок енергоблоку номер два є повними, достовірними та відображають фактичний стан справ. Не виявлено факторів, що ставлять під сумнів спроможність акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» забезпечувати дотримання умов провадження діяльності на етапі життєвого циклу експлуатації ядерної установки енергоблоку номер два.
Ліцензію Держатомрегулювання України, яка нині дає право на експлуатацію, енергоблок номер два Південноукраїнської АЕС отримав у дві тисячі п'ятнадцятому році. Чинне законодавство та нормативні документи містять вимогу проведення періодичної переоцінки безпеки енергоблока кожні десять років після початку його експлуатації.
Цю норму щодо періодичної переоцінки безпеки ми взяли як найкращу світову практику в європейських партнерів. І тепер кожна ядерна установка, кожна експлуатуюча організація ядерної установки що десять років робить періодичну переоцінку безпеки. Значить, наразі надійшов, настав час це зробити для Південноукраїнської АЕС енергоблоку номер два. Значить, і ця робота фактично на завершальному етапі.
Керівництву Південноукраїнської АЕС було передано акт комплексного інспекційного обстеження, який містить результати перевірки по кожному з напрямів і рекомендацій. Попередній позитивний висновок комісії з комплексного інспекційного обстеження готовності другого енергоблока Південноукраїнської АЕС дає підстави для обґрунтованого оптимізму щодо фінального вердикту.
Я хочу подякувати всьому колективу, який плідно працював над цією важкою, не побоюсь цього слова, роботою. Робота була кропітка, важлива. Зараз ми досягли певного результату. Дякую за зауваження, запитання, плідну роботу з боку Держатомрегулювання. Вони допомагають нам залишатися На певному рівні, тому що пріоритет безпеки – це, безумовно, на вищому рівні. І весь колектив керується саме цими принципами, що безпека має бути на першому місці.
Остаточне рішення про можливість подальшої безпечної експлуатації енергоблока номер два буде прийнято на колегії Держатомрегулювання України. А згодом відповідні зміни до ліцензії будуть внесені на засіданні ліцензійної комісії. Завершити процедуру мають до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.